Позиції. От, е, е, да. Я, я от, е, власне кажучи, з Святошинського району, я керівник е, організації прямої дії Святошинські Робінгуди. Я, власне кажучи, не дуже розумію, чому е, приїжджає сам, е, Дарницька самооборона і починає визначати якісь е, політичні чи суспільні чи громадські процеси в моєму районі. От. Я вважаю, що треба зам- заморозити зараз всі спірні будівництва до приходу до влади легітимної е, команди. От. А зараз е, ми маємо священне право на те, щоб пікетувати от, е, всі, всілякі будівництва, тому що мені не подобається, особливо ця ущільнена забудова. От. І е, питання з самообороною, ну я не знаю, хто, їх- хто їх уповноважував е, визначати якісь рішення за мешканців цього району.
Такі питання.
Я, я мешканець цього району, мені не подобається ущільнена забудова.
Ви знаєте, ми можемо знайти е, Дарницьку самооборону і в них запитати, хто їх уповноважував і що.
А ви можете, ви можете підійти. Є підозра в тому, що в тій хонді знаходиться та Дан- Дарницька самооборона. Можете підійти і запитати.
Ага, добре, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Ви Дарницька самооборона, так?
Вот эту штучку вот на себя поверните, пожалуйста.
Ви в моєму районі, будь ласка, не вказуйте, що мені повернути на себе, а що ні.
Я в вашем районе.
Святошинські Робінгуди. Організ...
Я в вашем районе.
Да, ви в моєму районі.
Вы, Робин Гуды, вот эту штучку на себя поверните.
У нас тут організація прямої дії.
Та я вже повертав.
Ну, мы просто сидим в машине. Что, какие проблемы?
Ви, ви Дарницька самооборона, ви приїхали в мій район, так?
Какая самооборона? Мы с ребятами отдыхаем.
Дарницька.
Что еще надо, ребята?
Де, де відпочиваєте? В автомобілі?
В автомобиле отдыхаем. Какие проблемы?
Е, ніяких проблем немає. Люди, які с- пікетують е, забудову,
Ну.
Мені не подобається, я мешканець цього району.
Так что не подобається, блядь? Повернулись, разъехали, блядь, стали здесь. Какие проблемы? Мы к вам подходили. Стоите, стойте. В чем проблема, ребята?
то я можу пояснити.
Мы к вам не подходили даже.
Ні, то я можу пояснити. Люди, які пікетують е, забудову, кажуть, що ви з Дан- з Дарницької самооборони. Ви можете щось до цього сказати? Дякую.